Доброго дня, закінчили партію. Замовник прізвище Турлай. У нас йому відправляється 260 однофазних машини. Ідентичні. В комплекті замовлені матриці на 4 мм і на 3 мм з своїми роликами. Матриці ми притерли, перевірили в роботі. Видають гранулку, все гаразд. Електродвигуни працюють нормально, не гріються, шумів немає. Машини повністю готові до відправки. Зараз ми їх упаковуємо і веземо на делівері. Будемо робити відправочку. Перевіряли їх в роботі, теж знімав коротеньке відео. Зараз прикріпляю. Гранулятор на прізвище замовника Турлай. Це у нас матриця 4 мм.